Давайте говорити далі, що відбувається на лінії фронту. Про це з експертом Владиславом Селезньовим, це полковник ЗСУ запасу, речник Генштабу Збройних сил України в 2014-2017 роках. Владиславе, вітаю. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте все ж таки обговоримо, так би мовити, підсумки останніх днів. Багато позитивних новин. Правий берег Дніпра, Херсонська область, ця частина Херсонської області звільнена. Але питання, що далі? От про це давайте поговоримо саме зараз з вами. Ніби наші підійшли. Наскільки зараз небезпеці буде саме місто Херсон? Чи дійсно є велика вирогідність, на жаль, що його будуть тепер постійно обстрілювати з лівого берега? От що далі чекає Херсонщину з точки зору якраз воєнної науки, так би мовити?
Ну а далі Херсон та північ Херсонської області чекають дуже непрості часи. Ті часи називаються стабілізаційні дії. На тому наголошують і речники оперативного командування «Південь», і інші посадові особи. Справа в тому, що хоча окупанти заявляють про те, що нібито всі до останнього солдата російські окупанти перемістилися справа на лівий берег Дніпра, але ж ми розуміємо, що, як завжди, російські посадовці брешуть. Тому на території правобережжя ще перебувають чимало російських окупантів, в тому числі представники диверсійно-розвідувальних груп, які потребують того, щоб українські сили оборони їх знайшли та ліквідували. Крім того, потрібно буде провести величезний обсяг робіт з розмінування території, з приведення до нормального ладу тих районів, тих населених пунктів, які віднині звільнені, знаходяться під контролем українських сил оборони. Але ж ми маємо розуміти, що спокою російські окупанти нам не дадуть. І в найближчій перспективі Херсон і північ Херсонської області очікує доля тих прифронтових регіонів, назви яких нам добре відомі. Йдеться про Запоріжжя, Нікополь, Миколаїв, Авдіївку, Славянськ, Краматорськ, Бахмут. Тобто фактично зараз ми маємо очікувати величезний ракетний та артилерійський терор, який буде реалізовувати російська окупаційна армія, застосовуючи ті сили та засоби, які вони розмістили на лівому березі Дніпра. Маю на увазі і ствольну артилерію, і реактивну артилерію, і ті самі ракети класу С-300, які часто густо поцілюють саме за алгоритмом поверхня-поверхня, земля-земля.
Ну, дійсно, я до чого цю тему веду, тому що, на жаль, позитивні новини, але треба пам'ятати, що війна точиться і, на жаль, ще попереду багато буде і сліз, і поту, і крові. Але про відведення, так би мовити, російських військ з Правобережжя Дніпра хочу ще поговорити, бо Міністерство оборони Російської Федерації, пояснюючи, чому вони це роблять, казали, що треба вивільнити ці війська і перевести їх на інші ділянки фронту. І дуже прошу вас, Владиславе, не відключайтеся від нас. Давайте разом подивимося цитату, бо я хочу поговорити про ймовірне розгортання угрупувань військ Росії та Білорусі. І заступник начальника головного оперативного управління Генштабу розповів про це детальніше. Давайте разом послухаємо Олексія Громова.
Відповідними силовими відомствами та органами місцевого самоврядування Республіки Білорусь проводяться заходи із підготовки та прийому російського військового контингенту з числа мобілізованих на території Російської Федерації осіб. Так, на даний час триває уточнення місць для розміщення особового складу.
Отже, Владиславе, як ви розцінюєте небезпеку, яка може також з півночі, так би мовити, дійти до України?
Справа в тому, що ризики застосування сил та засобів з півночі, з території Республіки Білорусь, я маю на увазі російські окупаційні війська, вони існують вже досить тривалий час. Ба більше, якщо ми з вами згадаємо події лютого-березня цього року, саме з півночі величезне угрупування російських військ намагалось атакувати та захопити столицю нашої країни, місто Київ. Чи вдалося це росіянам зробити тоді? Ні. Чи вдасться це зробити цього разу? Ні. Адже починаючи із лютого цього року величезний обсяг робіт інженерного фортифікаційного характеру було виконано саме на півночі нашої країни. Причому йдеться не лише за Київщину. Такі ж самі роботи виконувалися на території Житомирської, Рівненської, Волинської областей. Тому навіть якщо ті самі рештки російських окупантів, які нині накивали п'ятами з правого берега Дніпра, будуть переміщені на територію Республіки Білорусь, критична ситуація на полі бою ці рештки не змінять. Звичайно, що тільки но росіяни сформують на території Республіки Білорусь ударне угрупування кількістю там 25-30 тисяч осіб, тоді, звичайно, що ми можемо очікувати з великою долею вірогідністю атак з території Республіки Білорусь. Але чи станеться це? Питання поки що відкрите. Я думаю, що воно буде відкрите протягом найближчих, ну, щонайменше 2 місяців. Ну, а далі будемо дивитися. Очевидно, що легкої прогулянки для російських окупантів не буде, а українські сили оборони неодноразово доводили свою звитягу, майстерність та фаховість.
Владиславе, ну ми ще в нашому ефірі повернемося якраз до теми того, що відбувається на території Республіки Білорусі і ризиків, пов'язаних з цим. Давайте все ж таки знову трошечки повернемося до півдня нашої країни. Далі ситуація на лівобережжі. Чи є у росіян зараз шанси дійсно заморозити лінію фронту? Чи все ж таки цей відступ, який почався, він має продовжуватися?
Звичайно, чи прагнуть росіяни зафіксувати те саме статус-кво, що склалося станом на сьогоднішній ранок? Так, звичайно, вони того прагнуть. Чи готові до того українські сили оборони? Ні, не готові. І я переконаний в тому, що не буде лінійного такого собі контрнаступу. Ну, мовляв, українські сили оборони зараз почнуть форсувати Дніпро, щоб рушити далі. Очевидно, що такий вид бойових дій, як форсування, воно завжди веде до дуже великих втрат у тих сил та засобів, які ведуть той самий наступ. Та очевидно, що на такі втрати український генеральний штаб не готовий, та й вони не потрібні, адже є чимало інших асиметричних варіантів розвитку цієї ситуації і, відповідно, дії українських сил оборони. Те, що на півдні нашої країни контрнаступ буде продовжуватись, це для мене очевидно. Де саме, то є державна таємниця, і думаю, що певною мірою це буде і несподіванкою для ворога. Але те, що український контрнаступ, той самий поступ з метою звільнення українських територій від російських окупантів буде продовжуватись, це очевидно.
Дякую, впевнений, що і поділяю повністю ваш оптимізм. Питання, коли саме, якою ціною, це був Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України запасу, речник Генштабу ЗСУ в 2014-2017 роках. Ну,